Любителям риби присвячується. Я бачила на власні очі, як людина типу тримає той черев, да, як ці паразити виходять. Ну, тобто це я бачила, і це не зрівняється ні з чим. Ну так просто людина в руках тримає. Стаття опублікована у березні 2020 року. Там аналізуються дані в період саме із 1978 року по 2015 рік. Там аналізується саме на цій статті на паразитоз в Світовому океані. І вони дійшли до таких цікавих висновків, що, порівнюючи із 80-ми роками минулого віку, тобто буквально там 40 років з небольшим, да, там хвостиком, рівень паразитозу в Світовому океані виріс в 283 рази. Про що це говорить, народ? Це говорить про те, що зараз паразитоз риб просто зашкалює. Це все просто, ну, тобто, ні в якому разі, ні при яких обставинах, будь ласка, не їжте рибу, термічно необроблену рибу, особливо суші, роли, вялену, копчену, холодного копчення, сушену, оцю воплошену, по столі стукаєш, і вона ба-ба-ба-ба. Заразитися дуже легко, а вилікуватися від паразитозу дуже важко, і не завжди людина розуміє і знає про те, що у неї всередині є паразитарна флора.